Всім привіт! Сьогодні з вами приготуємо дуже смачний салат великодній. Для початку відваримо до готовності свиний язик. Після того, як у нас всі складники готові, починаємо нарізати салат. Нарізаємо соломкою відварені яйця, відварений язик, свіжий огірок, маринований огірок. Також можна використовувати квашені. Півкільцями нарізаємо синю цибулю та дрібно нарізаємо петрушку або будь-яку вашу улюблену зелень. І все складаємо у миску. Далі салат заправляємо, додаємо сіль до смаку, суміш перців та заправляємо майонезом. В рецепті я використовую домашній, рецепт якого є у нас на каналі. Все гарно перемішуємо. Салат готовий, можна його подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати салат за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.